Вітаю, дорогі мої глядачі і найкращі у світі підписники. Сьогодні я живцюю хризантему мультифлора. Вирішила зняти таке маленьке коротеньке відео і показати його вам. Може, комусь пригодиться, буде корисним, може, хтось скористається таким для себе. Так от, хризантему мультифлора я живцюю так пізно, тому що у нас немає площі, де можна би було посадити хризантему раніше. А ця хризантема, ці живці будуть готові до висадки в липні місяці. Якраз тоді ми будемо викопувати ранню бараболю, ну а пізніше будемо викопувати і пізню, і будемо засаджувати тоді хризантемою. Сажу я між рослинками 30 на 30, а між рядками, міжряддя роблю 40-50 см. Такі рослинки будуть готові до продажу, як і звичайна мультифлора, яка посадилася набагато раніше, у вересні-жовтні місяці. Вони вже до того часу зацвітуть. Ну, раніші сорти раніше, пізніше, пізніше. Кущики будуть наростати 20-30 см в діаметрі. Розмір рослинки буде залежати від того, наскільки рослина буде забезпечена поживними речовинами і вологою. Якщо не буде дощів, якщо буде можливість полити, підкормити, ну, тоді кущики будуть більші. Якщо такої можливості не буде, а буде засуха, кущики будуть менші. Але завжди я задоволена від результатів продажів. Роблю я це вже не перший рік. Кожного року задоволена, тому що люди такі кущики хризантеми купляють завжди з задоволенням. У нас ідуть на цвинтарі восени. Маленькі кущики беруть скоріше, як великі, вони й дешевші, але їх більше, клопоту вони завдають менше. А тому я так працюю, так заробляю і вирішила поділитися цим на YouTube. Може, комусь стане у пригоді. А зараз хочу подякувати усім тим людям, які ціною свого життя і здоров'я дають можливість мені жити і працювати. Тому слава нашій Україні, слава нашим ЗСУ. А ви всі будьте здорові, бо мене чекають живці, і вкорінювач, і касетка. Так що до побачення, гарного усім дня!